Щось приходить у життя, хтось приходить у життя, щось іде з твого життя, хтось іде з твого життя. Що ж робити далі з цим? Як же жити далі з цим? І для чого це було? Чому ж нас навчило? Десь руйнація і смерть, а де з'являється нове життя. Це дивовижне поєднання, контраст, як в чорно-білих кольорах, чорно-білих кольорах, чорно-білих кольорах. Баланс добра і зла, як інь та янь, любов і страх воюють завжди в нас. Хто переможе врешті в битві цій, залежить все тільки від нас самих, нас самих, залежить все тільки від нас самих. Шлях ти маєш власний свій, ти герой в цій грі незмінний. Інші люди на шляху завжди вчать тебе чомусь. Якщо ти на цій землі, значить, можеш щось змінити, щось зробити, щоб цей світ кращим став, його зцілити. Можеш ти цей світ змінити, можеш ти цей світ зцілити. Контрасти є всюди. Чи бачиш ти обидві сторони? Твоє минуле – це безцінний досвід, твій біль – це сила, і це тебе чомусь навчило. Тепер ти знаєш, чого в житті більше не хочеш, чого бажаєш і як втілити ти це можеш. Тому що десь руйнація і смерть, а де з'являється нове життя. Це дивовижне поєднання, контраст, як в чорно-білих кольорах, чорно-білих кольорах. Баланс добра і зла, як інь та янь, любов і страх воюють завжди в нас. Хто переможе врешті в битві цій, залежить все тільки від нас самих, нас самих, залежить все тільки від нас самих, нас самих, залежить все тільки від нас самих. У-у-у.